Друзі, всім привіт! В продажі маємо KIA SORENTO 2013 року в такому гарному білому перламутровому кольорі на оригінальних легкосплавних дисках. Сама максимальна комплектація даного автомобіля. У нас панорама є, безключовий доступ, парктроніки перед-зад, максимальна оптика, фаркопчик, домкрат, все є комплектно, все присутнє. Зараз ще звідси покажу вам. Парктроніки, так як я говорив, галогеночки, денні ходові вогні, лінзи. Зверніть увагу, кузов без жодних царапинок, м'ятинок. По салончику у нас 4 склопідйомники, складання дзеркал, електросидіння, підігрів керма. У нас 228 тисяч пробігу, така вже приборна панель новіша йде. В принципі, до тієї комплектації панорамний дах, навігаційна система, підігрів та вентиляція передніх сидінь. Позаду у нас є шторочки на цю комплектацію. Підігріви задніх сидінь також присутні. Ще позаду покажу вам. Камера заднього огляду є. Позаду все гарнесеньке, чистесеньке. У нас є домкрати, аварійний знак, ключики. З цієї сторони також все ціленьке, гарненьке, ніяких царапинок, нічого немає. Ремінцем ніде не побито. Також тут всі карти, всі нічого не поцарапані. І не провисші в нас оці карманчики. Зазвичай дуже часто вони бувають провисші. Також звідси все цілесеньке. Болти ніде нічого не крутилися, також по всьому автомобілі. Ніде не зацарапане, не затерте, весь пластик гарний, сидіння також в гарному стані, приборна панель також без царапинок, підлокітники і так далі. Два ключі, сервісні книжки, все, що має бути в даному авто, все є. Ось такий вигляд авто. Кнопка для безключового запуску. Кому цікавий даний автомобіль, звертайтеся по номеру телефону, можлива доставка по Україні.